Ти відчула, що щось всередині тебе наче кричить, але ніхто не чує. Ніби увесь світ продовжує свій шлях, а ти залишилась на узбіччі, виснажена, спустошена, в пошуках відповіді. Та сьогодні я, небесний посланець, прийшов до тебе не випадково. Твої сльози не були марними. Уся глибина твого болю дійшла до престолу Всевишнього. Не кожна битва видима. Деякі бурі народжуються в тиші, у глибині душі. І саме ці битви формують у тобі силу, яку ти ще не усвідомила. Я стою поруч, бо ти обрана. І те, що ти проходиш, має значення. Небо не залишило тебе, навпаки, небо мовчки готувало тебе до прориву. Архангел Михаїл говорить тобі зараз, твоя боротьба не марна. Я бачу, як ворог намагався зламати твою волю, спотворити твоє бачення себе, вкрасти твої мрії. Але йому не вдасться. Бо я поставлений на сторожі твого серця. Кожна твоя молитва, як блискавка, що розриває темряву. Є біль, який дозволено пережити, бо саме через нього ти стаєш глибшою. Твої рани – це вхідні ворота для небесного світла. Не соромся своїх шрамів. Вони говорять про перемоги, а не про поразки. Ти ще не бачиш повної картини, але скоро ти здивуєшся, як багато було зроблено в тиші. Я бачу твої ночі без сну. Ті години, коли ти мовчки дивилась у стелю, бо не знала, кому ще довіритись. Але знай, я був там. Я схилявся над твоїм ліжком, молячись разом із тобою. Ти не була одна жодної миті. І навіть зараз я з тобою. Багато хто не зрозумів тебе. Вони бачили лише поверхневе, але не знали глибини. Але Бог бачив. І вибрав саме тебе для того, щоб через твоє життя проявилась Його слава. У твоїй слабкості Він покаже свою силу. Твоя історія ще не завершена. Найкращі глави попереду. Душа твоя втомлена не тому, що ти слабка, а тому, що ти довго боролась одна. Але тепер кінець самотності. Твоє ім'я згадується в небі. Ангели збираються навколо тебе, бо настав твій час піднятись. Ти побачиш, як стіни, що стримували тебе, впадуть. Не вір тим, хто сказав, що ти вже не зможеш. Їхні слова – не істина. Істина в тому, що Бог ще не сказав останнього слова про тебе. І саме це останнє слово змінить усе.
Сьогодні ти почуєш його голос через мене: я з тобою. Я твоя опора. Я твоя сила. Зараз все змінюється. Ти можеш не відчувати цього тілом, але твій дух уже це знає. Починається новий сезон. Це не повтор минулого, це оновлення. Це не буде легко, але я обіцяю, буде варто. Бо кожен крок вперед – це крок до обітниці. Ти відчуєш, як твоє серце знову починає горіти. Не від болю, а від надії. Сльози зміняться на усмішку, навіть якщо поки що, через біль. Ти навчишся літати навіть тоді, коли небо затягнуте хмарами. Бо в тобі пробуджується віра, яку вже не зупинити. Послухай, твоє минуле – не твій вирок. Воно не визначає твою цінність. Все, що було, частина плану, який веде тебе до величі. Немає втрат, які Бог не міг би відновити. І немає глибини, в яку його любов не змогла б дістатись. Твоє серце – не випадкова ціль для ворога. Він бив саме туди, де найбільше потенціалу. Але те, що він намагався зламати, Бог відновлює зараз. Я торкаюсь твоєї душі словами, як мазю, що зцілює. Бо настав час твоєї внутрішньої весни. Ти більше не мусиш доводити свою цінність. Ти вже достойна. Ти вже люблена. Не через те, що робиш, а через те, ким ти є, дитя неба. Обране. Помічене. Тебе чекали саме такою, якою ти є зараз, не ідеальною, але справжньою. Ти стоїш на порозі нового. І страх говорить тобі: залишайся, не рухайся. Але віра каже: йди. І я кажу тобі: йди. Не назад. Не вбік. Прямо вперед. Там, де ти ще не була, але куди вже веде світло. Я тримаю твій крок. Я поруч. Пробудження вже в дорозі. Небо приготувало несподівані відповіді. Дивись не на те, що втрачено, а на те, що відкривається. Там, де була порожнеча, буде ряснота. Там, де були сльози, буде радість. І все це для тебе. Твоє життя не закінчується в цій долині. Це лише перехід. Не суди шлях, поки не побачиш кінцеву мету.
І я кажу тобі, твоя мета висока. Ти створена літати, а не ховатися. І я – твої крила. Довіра – твій зліт. Ти будеш здивована, як Бог використає саме ті рани, що колись тебе зупиняли, щоб зцілити інших. І саме через твій голос прийде свобода до тих, хто ще мовчить. Твоє життя – це відповідь на чиюсь молитву. Не зупиняйся. Є слово над тобою. І це слово – життя. Це слово – істина. Воно сильніше за всі брехні, які ти колись почула про себе. І якщо ти досі стоїш, це вже перемога. А якщо ти ще й слухаєш, це вже чудо. Сила твого духу вражає небо. Ти боролась і не здалась. Ти падала, але вставала. Ти сумнівалась, але не втратила віру. І за це небо віддає тобі честь. І я, як архангел, вклоняюсь перед тією, що не зламалась. Я запечатую в тобі нову главу. В ім'я того, хто ніколи не залишає. Тепер починається відлік. Не з поразки, а з перемоги. Прийми це слово. Обійми його серцем. І нехай у тобі воскресне та, яку ти майже забула. Я з тобою до кінця. І навіть після нього. Бо для тих, кого любить Бог, кінця немає. Є лише початки. І цей – один із них. Є моменти, коли тиша говорить голосніше за будь-які слова. Саме в такій миті Бог вкладає у твоє серце розуміння, що його мовчання – не відсутність, а підготовка. Ти не забута. Ти в центрі його плану. І навіть якщо все довкола виглядає як кінець, це лише завіса, що ось-ось впаде, відкриваючи справжню сцену твого призначення. Небо спостерігало, як ти терпіла несправедливість мовчки. Але знай, усе, що було приховано, буде викрите. Все, що було відібране, буде повернуто. Небо справедливе. І коли воно рухається, ніщо не може зупинити його руку. Час правди близько. І ти побачиш, як правда вирине з-під тиші. Є битви, які не можна виграти зовні, бо вони спочатку мають бути виграні всередині. Саме тому Бог допускав глибину.
Він будував в тобі щось більше, ніж перемогу, він формував твою ідентичність. Тепер у твоїх очах глибина. І в цій глибині народжується влада. Ти не лише свідок, ти носій слави. У твоїй історії захована сила, яка буде ламати кайдани в інших. Не зневажай своїх сліз, вони зрошували ґрунт для майбутнього врожаю. І скоро ти побачиш, як кожне чому отримає своє ось чому. Світ звик оцінювати по зовнішньому. Але не небо. Тут важить серце. І твоє серце витримало. Його не змогли зробити жорстким. Воно досі м'яке, хоча пройшло крізь вогонь. Це і є справжнє диво – залишитись світлом там, де все кричить темрявою. Ти вірила, навіть тоді, коли віра була схожа на безумство. Ти продовжувала, коли всі інші вже здавались. Твоя наполегливість – це духовна зброя. І небо її помітило. Воїни неба крокують поруч із тими, хто не відступає. Ти одна з них. І вже не зупинишся. У тобі відкривається новий рівень чутливості до Божого голосу. Тепер ти чутимеш його в деталях, у знаках, у випадкових словах інших. Він почне говорити з тобою безперервно, бо ти навчилась слухати. А це дар, який мають лише небагато. Твоя хода зміниться. Ти не будеш більше тікати, ти будеш йти впевнено. Не тому, що стало легше, а тому, що ти стала сильнішою. І ця сила не людська. Це слава, що покриває тебе. Вона робить тебе непохитною навіть у розбитому світі. Те, що ти колись називала слабкістю, тепер стане джерелом сили. Твоя вразливість не є вадою, вона вхід до автентичності. Через неї люди побачать справжнє обличчя віри. І саме тому Бог вибрав тебе, бо в тобі немає фальші. Ніколи не сумнівайся, що ти носиш у собі світло. Навіть коли відчуваєш себе виснаженою, воно палає. І саме в цій миті ти найнебезпечніша для темряви. Бо навіть знесилена, ти світиш. І ніхто не зможе загасити того, що в тобі запалив сам Творець. Ти входиш у сезон, де відповідь буде приходити раніше, ніж питання. Благословення перед проханням. Істина ще до сумніву. Бог поспішає назустріч із тобою, бо ти довго чекала. Він не забув. Він планував.
І зараз це починається. Є скарби, які зберігаються лише в темряві. Ти несеш їх у своїй душі. Люди не побачать, але Бог знає. Він довірив тобі ці глибини, бо знав, що ти не зрадиш. І саме тому ти обрана для більшого. Те, що приходить, незвичайне. Це виняткове. Ти підеш туди, куди не кожен зможе. Бо твоє так пролунало голосніше за твій страх, ти прийняла виклик ще до того, як зрозуміла масштаб. І це віра. Це справжня віра, яка зрушує гори. І тепер гори починають рухатись. Одна за одною. Навколо тебе підніметься нове покоління. Вони побачать у тобі приклад, а не просто слова. Твоя присутність змінюватиме атмосферу. Твоя молитва – простір. Твоя тиша – пророча. Бо ти вже не та, що була раніше. Ти – послана. Є голос у тобі, який довго мовчав. Але тепер він заговорить. І його почують ті, кому судилось змінитись. Бо в твоїх словах буде не просто думка, в них буде сила. Божа сила. І вона не залишить байдужим жодного серця. Ти не шукала слави, тому слава прийде сама. Не людська, а небесна. Не тимчасова, а вічна. І ця слава буде прикриттям, а не пасткою. Вона не зламає тебе, а розширить. Ти не втратиш себе, ти розкриєшся ще глибше. Все, що тримало тебе скутою, зараз втрачає владу. Старі страхи не матимуть більше доступу. Бо двері за тобою закриті, а попереду нові горизонти. І ти підеш туди, навіть якщо шлях ще туманний. Бо твоя впевненість у тому, хто веде. Ти будеш сміятись. Не тому, що стало легко, а тому, що більше не боїшся. Твоя радість не від обставин, вона з джерела. І це джерело невичерпне. З нього ти питимеш щодня. І ця вода зцілить не тільки тебе, а й тих, хто поруч. Бог готує для тебе зустрічі, які змінять хід подій. Людей, які побачать тебе справжньою. Двері, які відкриються без зусиль. Ти більше не мусиш пробиватись, тепер для тебе відчиняють. Бо настала година благовоління. І вона твоя.
Дякую тобі, люба душа, що залишалась зі мною до кінця цієї небесної звістки. Це не було випадковістю, твоє серце було приготоване, щоб почути саме це послання. Якщо ти відчула, що ця розмова торкнулася глибини твоєї душі, підтверди отримання цієї небесної істини, написавши число тисяча сто одинадцять як знак згоди, віри та духовного пробудження. Запрошую тебе приєднатися до нашого каналу, бо саме тут звучить голос неба для тебе у потрібний час. Натисни кнопку «Підписатися», активуй дзвіночок сповіщень, і ти більше ніколи не пропустиш те, що небо готує саме для тебе. Пам'ятай, ти не одна. Небо говорить. А ти вже чуєш.